Карл Волох, громадський діяч, блогер, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Карле, обговорюємо тут, власне, звернення самопроголошеного президента Білорусі до української влади і до українців про те, що ми маємо здатися. Він каже, що так, піти на перемовини, тому що, каже, далі буде повне знищення.
Як мінімум на перемовини піти.
Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України звернувся до народу Білорусі із закликом про те, що там можливі теракти, організовані Росією, щоб втягнути Білорусь у цю війну. Ситуація йде до чого? До загострення якогось? Чи вони просто відчувають, що Україна стає сильнішою і займає вигідніші позиції, хочуть схилити таким чином Україну до перемовин?
Я думаю, що без розуміння того, що відбувається в політиці взагалі, очевидно, складно зрозуміти і їхні дії. Тобто тут треба побачити декілька подій останнього часу, зокрема, і оці визнання терористичною державою, а спонсором тероризму. А головне, як на мене, то це, безумовно, події, які стануться 5 грудня, тобто введення обмеження ціни на російську нафту, а від нового року і на нафтопродукти. Це основні речі, які сьогодні дуже підганяють до того, щоб чим швидше всадовити Україну за стіл перемовин. І, знаєте, в даному разі Лукашенко – це ніщо. Тобто Лукашенко – це просто ще один елемент пропагандистської кампанії, який призначений для того, щоб штовхати Україну, ну, лякати нас і штовхати нас на переговори, чого ми не дуже боїмося. Тобто Лукашенко – це один канал, обстріли інфраструктури енергетичної – інший канал. От, ну, так от воно більш-менш працює.
Ці два садисти вчора приїхали на це засідання ОДКБ. Та, ну ми вже розуміємо, яким непідписанням і як це все завершилось. Але їхали щось отримати, Карле. Що хотіли отримати?
Дивіться, їм, звичайно, треба підтверджувати, що в них є якийсь військовий союз, а вони його підтвердити не можуть. Вони навіть, як ви бачили, навіть підсумковий документ Пашинян не підписав, в них там все зле. Тобто і реакцію Казахстану, і ви також бачили, і самий, умовно кажучи, наїзд Лукашенка на середньоазійських лідерів. Він сказав, вам потрібно ОДКБ більше, ніж нам. Ми і так з Росією, так би мовити, міцні, і ми тут згуртовані. Так що абсолютно очевидно, що в них все там розповзається, і ОДКБ очевидно, ну, йде до завершення своєї, так мовити, місії, і їх це жодним чином не влаштовує. Це ще один фронт, який вони програють. Але я, якщо можна, хотів би повернутися до іншого питання, тому що в мене тут абсолютно не збігається думка ані з офіційною українською владою, ані з масою цілком порядних патріотичних людей в Україні, котрі вважають, що ми можемо проголошувати значить, свої умови для початку переговорів. Я ще раз, ну, напевно, всоте хочу звернути увагу. Відведення військ російських з України, мирне відведення військ, умовно кажучи, це є мета наших переговорів. Ми б хотіли, щоб вони звідси забралися, а ми перестали втрачати своїх воїнів і, до речі, і нашу економіку, інфраструктуру також. Це мета, це не має бути умовою переговорів. Чи вірю я в те, що з росіянами є можливість сьогодні домовитися? Ні, не вірю. Не вірю, наші позиції надто різні, відстань від ними величезна, між ними величезна. Ми не готові, на щастя, ми відчули вже силу, ми не готові на серйозні поступки, яких вони від нас очікують. Вони не готові на те, що нас би влаштувало, тому ми не домовимося. Але є, крім всього іншого, є цивілізований світ, є наші партнери в цивілізованому світі, є їхні виборці. Ми не можемо сьогодні показувати і робити заяву, про що нам домовлятися з Путіним, якщо він. Та люди добрі, мир підписують не з друзями, мир підписують з ворогами. Тому, якщо ми хочемо миру, то треба для того перемовлятися. Якщо навіть не перемовлятися, то принаймні демонструвати всьому світові свою готовність завершити війну, безумовно, без втрати суверенітету. Безумовно, про це мови немає. Але мова йде про те, що ми говоримо, ми готові до перемовин, якщо, значить, без попередніх умов, ми готові. А після того сіли за стіл, піднялися і сказали, немає з ким говорити, до побачення. Це інша історія.
Угу. Я ще хотіла зачитати новину вам, пане Карле. Власник ПВК «Вагнер» передав до Європарламенту закривавлену кувалду. Євген Пригожин запропонував передати Європарламенту кувалду з бутафорськими слідами крові у відповідь на новину про можливе визнання його ПВК терористичною організацією. І от хотіли вони зробити такий перформанс і передати цю кувалду в Європарламент, начебто закривавлено. Ну, ми розуміємо, що ці, ну, як діють ці люди, які це методи залякування. Але чи розуміють вже в Європі, з ким вони мають справу, зокрема от з такими приватними компаніями, не тільки зі всією Росією, а що це, ну, не тільки влада в Росії, а що це
Дивіться.
більша частина громадян Росії отак от налаштовані і такими методами ведуть, не знаю, життя?
Дивіться, я не вірю в те, що європейці можуть робити такі далекосяжні висновки. Хтось зробив умовний Пригожин, а вони сказали, а, значить, це всі московити такі. Ні, вони так не роблять, вони так не мислять, тому навряд. Те, що цей крок, поза всяким сумнівом, з точки зору міжнародного авторитету Росії і Путіна, зокрема, тому що для Заходу є Путін і немає ніяких Пригожиних, те, що вони завдали собі, своїй країні і Путіну, зокрема, завдали серйозної шкоди, я не маю жодних сумнівів. Для чого це робилося? Інше питання. Я не вірю, що тут мова про залякування. Немає там таких ідіотів, які вірять, що вони можуть когось налякати. Я абсолютно вірю, що це є крок, який направлений в першу чергу всередину країни. Це Пригожин піднімає свої ставки, піднімає свій авторитет. На тлі ослабленого Путіна він показує, що є тут в цій країні ще люди, здатні в лапках відстояти честь Росії, які готові дати, умовно кажучи, по зубах Заходу і тому подібне. Є певна публіка в Росії, яка дуже орієнтується на такі меседжі. Є сьогодні в цих меседжів два безумовних лідери – це Пригожин і Кадиров. Для Заходу вони ніхто. В принципі, я думаю, що і для російського населення вони абсолютно не віддзеркалюють сьогодні загального ставлення населення цієї напівдикої імперії до значить, стосунків з зовнішнім світом. Але Пригожин піднімає собі авторитет саме серед тієї публіки навіженої, значить, суперпатріотичної, якою він вважає своїм можливим умовним електоратом і так далі.
Тоді питання випливає з цієї вашої відповіді. Чи вірите ви, бо зараз ходять такі меседжі і чутки про те, що і готується якийсь державний переворот, і якась громадянська революція в Росії. Звісно, частина експертів скептично ставиться до питання громадянської революції, але кажуть, що в принципі війна еліт там може бути. Можуть бути війна між такими, як Пригожин, Кадиров за місце під сонцем, можливо, між олігархами. От як ви бачите якийсь розвиток цих подій?
Дивіться, це абсолютно різні групи, в них дуже різні інтереси. Олігархи, безумовно, сьогодні готові були би солідаризуватися з будь-ким серйозним в силових структурах, в армії або в ФСБ і так далі, для того, щоб змістити Путіна і якимось чином почати певний діалог із Заходом. Олігархи дуже сильно постраждали від авантюризму Путіна, тому вони в цьому зацікавлені. Ці двоє, про яких ми говоримо, Пригожин і Кадиров, вони, безумовно, є серйозними. Путін оскільки вони, крім всього іншого, є власниками, умовно кажучи, приватних армій, хоча вони, звичайно, в непрямий спосіб все одно фінансуються з бюджету Росії, але так, вони мають серйозні приватні армії, Путін на них значною мірою опирається. Я не думаю, що вони сьогодні готові до будь-якого перевороту, крім всього іншого, і тому, що вони не мають підтримки в армії і в спецслужбах. Навпаки, вони намагаються з армійцями воювати. Подивіться на їхні стосунки з генералами. Це абсолютно нереальна історія, що вони могли піти проти генералів. Це дуже впливові, серйозні люди. І ці двоє людей, обидва кримінальники, відверті кримінальники, Пригожин взагалі двічі сидів, а Кадиров, ну, сидів би, <laughs> якби не Путін. То обоє цих людей і для спецслужб є неприйнятними. Вони не можуть їм дати, ну, жодним чином посилитися. Тим паче, там сидить, ну, умовно, наприклад, сильний клан Патрушева. Патрушев дозволить, щоб Кадиров ним керував. Це навіть не анекдот. Тому різні заворушення, очевидно, можливі в елітах, але я не думаю, що на чолі цих заворушень будуть стояти оцих два типи. Хотів би ще, якщо є хвилинка, звернути вашу увагу на одну деталь, яка пов'язана з цим питанням. Очевидно, ми вперше бачимо більш-менш серйозні зсуви у громадській думці Росії, якщо принаймні судити по тому, що відбувається в їхньому телевізорі. Кілька скандалів останнього часу, зокрема на передачах Соловйова, багато про що говорять. Яша Кедмі, цей ватний, куплений давно ізраїльський екс-чиновник, який просто визвірився на Соловйова з криками, що ви не можете навіть говорити вголос такі слова, як стерти з лиця землі українські міста. Або оця дискусія з Затуліним і компанією, коли всі сказали, ну яка може бути ядерна зброя у відстоюванні там колишніх українських територій. Перепрошую. Це абсолютно неможливо, це абсолютно нереальна річ. Це ми їх щойно приєднали, ми за них воювати серйозно не будемо. Умовно кажучи, такий був меседж. Це означає, що навіть такі типи, як Затулін, вже не підтримують аж так мейнстрім, і що телебачення починає припускати випускати деяку пару і деякі думки, які серйозно відрізняються від мейнстріму сьогодні в Росії.
Почула вас. Дякую, пане Карле, що вийшли до нас на зв'язок. Бережіть себе і до зустрічі. Карл Волох, громадський діяч, блогер, був з нами на прямому зв'язку.